Топ п'ять самих свіжих ароматів на літо унісекс, тобто для нього та для неї. Ці аромати як ковток прохолодного напою. Отже, перший Silver Musk від бренду Nasomatto. Ідеально чистий мускус з білосніжною квіткою бавовни. Суперхолодний, надзвичайно шлейфовий і просто ідеально чистий. Наступний Богемський лайм від бренду Goldfield and Banks Australia. Аромат з гострими нотками імбирю, з класними нотками яблуко і дуже насиченим цитрусом. Наступний Apple Brandy on the Rock by Kilian. Аромат також з яблучком, з легкими алкогольними нотами, з зеленим чаєм і також дуже красивим цитрусом. Четвертий, п'ятий взагалі буде пушка, це мій самий улюблений, до речі. Четвертий Genium Painter. Аромат, який пахне чорнилом, масляними фарбами, неначе якась майстерня художника. Ну і п'ятий, ну це реально кохання е, до цього аромату I'm Coming Home від бренду Floraiku. Це білий чай, імбир і гострий кардамон. Супер чистий, дуже-дуже свіжий і надзвичайно носибельний варіант. Просто десять з десяти.